Вітаю вас в ефірі «Комунальний сектор», програма про житло і побут городян, де ми обговорюємо проблеми комфорту і санітарного порядку. Сьогодні мова піде про майбутнє системи житлово-комунального господарства, яким його бачать жителі багатоквартирних будинків, які надії покладають на міську службу житлово-комунального господарства і чи сподіваються на оновлення всієї галузі після 25 травня. Отже, я представляю гостей студії: Юрій Харламов, голова ініціативної групи мікрорайону Митниця. Вітаю вас. Ігор Кривошеєв, голова ініціативної групи мікрорайону Припортовий, і Ігор Работенко, експерт галузі житлово-комунального господарства. Також в студії присутня громада міста Черкаси. Вітаю всіх. Отже, шановні, перше запитання, в принципі, вже пролунало. Отже, яких змін ви очікуєте після 25 травня, от коли ми віддамо свої голоси от на президентських місцевих виборах? Ви очікуєте в діяльності житлово-комунального господарства щось нового, чи ми будемо просто розвивати стару систему? От хто почне?
Ну, на мою думку, обов'язково. Всегда в преддверии выборов тема ЖКХ, она поднимается на знамена и активным образом обсуждается. Другое дело, что кроме как критики, катастрофической критики, зауважень, практически нет предложений. Поэтому я очень надеюсь, что с приходом нового президента, новой администрации, новой власти все-таки на эти вопросы обратят пристальное внимание. И не просто обратят пристальное внимание, а будет, наверное, выписана конкретная программа развития этой отрасли. И если эта программа развития отрасли еще будет подкреплена конкретными финансовыми потоками, то я думаю, что за ближайшие годы нам по силу сделать то, что сделали практически все постсоветские страны, и что у них довольно-таки успешно получилось.
Добре, якщо ще будуть думки з цього приводу? От як ви вважаєте, наскільки ми швидко оновимось і за яких умов?
Ну, по-перше, дуже багато проблем виникає із-за законодавства. Тобто у нас є деякі положення, які тормозять роботу які тормозять роботу із-за недосконалих законів. От при зміні законодавства у нас, я вважаю, зміниться взагалі сама структура.
Ну добре, а чи варто сподіватися на зниження тарифів з одночасно високим рівнем якості надання послуг?
Ну, я думаю, нужно честно сказать в глаза, что нет.
Ні.
Нет. Ну, во-первых, энергоносители растут в цене, и комплектующие, и запчасти, и все те материалы, которые используются для поддержания домов в соответствующем состоянии, они, естественно, растут в цене. Как, впрочем, и растет минимальная заработная плата. Поэтому надеяться на понижение тарифов нет. Другое дело поднятие качества этой услуги – это уже второй вопрос.
Добре, якщо от говорити про сучасний стан житлово-комунального господарства в Черкасах, то серед проблемних питань постала тема ліфтів. Ще донедавна Черкаси вважалися взагалі-то безпечним містом, ліфтами користувалися безбоязно. І от їх зупиняють, бо ненадійні. Кричуща ситуація виникла взагалі-то в мікрорайоні Митниця, де людям з минулого року доводиться підніматися на 9-10 поверхи пішки через несправні підйомники. Наскільки загострена ситуація сьогодні і як розвиваються події від того часу, коли наша знімальна група бувала у вас за адресою?
Ну, я хочу пояснити, по-перше, що не за несправності зупинені ліфти, а ліфти зупинені, тому що закінчиться термін експлуатації. Тобто термін експлуатації закінчиться через 25 років з моменту виготовлення ліфта. І от ці гроші на капітальний ремонт ліфта повинні видавати, вони йдуть з міського бюджету. От, і деякі ліфти зупинені були у січні місяці. У нас, ви знаєте, бюджет був прийнятий там, 17 квітня. Оце і є та сама проблема, чому не працюють наші ліфти. На даний момент ситуація така, що вже проведені всі процедури, вже підписані всі договори, вже видані гарантійний лист <clears throat> на виконання робіт. Але от зараз тормозиться робота з боку обслуговуючого підприємства. Тобто навіть при наявності гарантійного листа підприємство не хоче проводити роботи без попередньої предоплати. І ситуація ще заключається в чому, от кричуща, от, в нашому місті і з нашими керівниками, про те, що у нас один являється виконувач робіт. Ми давали нашим голові департаменту, інших підрядників, які були готові на підставі одного гарантійного листа розпочати роботи, ну, буквально на слідуючий день, виконувати ці роботи за власні кошти. Але наше керівництво з якихось причин, не можна пояснити, з яких.
А як себе взагалі-то поводив підрядник і якою бачить ситуацію от міська наша влада? Яка в неї позиція?
Вижидають, я не знаю, що вони чекають. Розумієте, от вони мотивуються тим, що ми зробили все, що змогли, А підрядник без попередньої предоплати виконувати роботи не хоче. На питання наше, яке ми поставили, якщо ви зацікавлені у тому, щоб люди не, вибачте, не страждали, ви можете запитати у мешканців, я говорю, які вже більше 4 місяців деякі відключені від ліфтів, яка в них ситуація?
Тобто зараз люди присутні ті, хто живе на митниці, я так розумію, правильно? Розкажіть, будь ласка, ваші конкретні випадки. Мікрофон, да.
Добрый день, меня зовут Дмитрий, я житель дома, который находится по улице Героев Днепра, 45. Ну, уже неоднократно это все говорилось об этом. Ну, какие, ну, девятый вот, как вы считаете, беременным девушкам, инвалидам, в возрасте людям, девятый, 10-й этажи уже несколько месяцев подниматься и спускаться? Есть люди, которые не выходят вообще из квартир уже там по месяцу, по два, не выходят вообще. Ну, как эта ситуация, тем более, что уже все предпринято, все, скажем так, сделано, возьмите, сделайте, и тем не менее ничего не делается. То есть, ну, я вот на это на все смотрю, и для меня эта ситуация не то что непонятная, она в какой-то стороне, где-то это понятно, но где-то непонятно. Поэтому я не знаю, что уже делать, уже сколько говорится, сколько собираемся, ну, уже просто не знаю, что происходит. Ну, у меня, я уже так смотрю, что либо всем нам собираться, у меня так несколько выходов уже просто, либо всех уже организовывать и, я не знаю, как-то блокировать какие-то там выплаты, там квартплат, пока не включат, либо обращаться в прокуратуру, либо собираться нам и выходить уже все дома мытницы, ну, по крайней мере, у которых отключили лифт, во всяком случае, хотя бы.
Терпіння вже у людей нема більше, так?
Выходить на улицы, ну, потому что, ну, что-то дальше будем делать, потому что уже все, ну, надоело уже, нас не слышат абсолютно.
Я зрозуміла, дякую. А хтось має от обнадійливу інформацію щодо ремонту митницьких ліфтів? Жодної такої інформації у вас не...
Ну, я вам хочу сказати, що от, ну, керівництво підрядної організації сказало, що ми до кінця місяця, може, включимо 3 ліфта, про інші мови немає. Це при тому, що зараз на митниці стоїть 7 ліфтів, от повинні відключитись іще 3, і навіть не 7, зараз вже 9 ліфтів стоїть. А до кінця року загалом планується відключення там більше 50 ліфтів. Ось така от ситуація. От змінити це можна тільки от принциповим новим якимось підходом до формування самого принципу виконання робіт. Тут до самого, ви розумієте, що коли немає конкуренції, виходить, що один підрядник диктує умови всьому мікрорайону. Він диктує умови не тільки мікрорайону, що мені дивно, а навіть нашій міській владі.
Отака от у нас виходить ситуація.
От на завершення саме обговорення цієї проблемної теми, до чого ми дійшли, якими будуть наступні ваші кроки? Ми тільки що чули бажання вже людей.
Ви знаєте, от ситуація склалася яким чином? От до нас, коли звернулися люди, от ми там представники громадської ради, у нас вчора була зустріч з людьми. От завтра відбудеться сесія міської ради. От розумієте, і коли велика кількість жінок з дітьми кажуть, ми підемо на сесію міської ради і ми будемо блокувати його до того часу, поки не включать ліфти. Ми принесемо, положимо дітей, щоб вони бачили, ну, як іще можна вплинути. Тобто, тут два варіанти, розумієте, або якийсь збройний переворот, або таким чином. Ну не чує влада людей, просто не чує.
Я зрозуміла, тоді треба чекати завтрашнього дня сесії, так? Можливо, до цього часу щось і вирішиться.
Може зміниться.
Добре, ідемо тоді далі. Коротко от про поточні справи комунальників, ну і, зокрема, про підготовку от до наступного опалювального сезону. Яким є загальне враження за тим, що відбувається сьогодні в комунальному господарстві? І чи готуємося ми до зими, на вашу думку?
Я хочу сказати по цьому питанні наступне. З 2012 року у нас в місті почала діяти програма по заміні старого обладнання на так називаємо індивідуальні теплопункти. Сама ідея встановлення теплопунктів, вона прогресивна і дуже передова. Але, як і в усьому, до цього потрібно підходити дуже зважено, з розумінням, з дуже глибокою проработкою, тому що наші системи, наші інженерні комунікації знаходяться, мабуть, не в самому кращому стані. Тому вибір обладнання – це дуже відповідальна тема, і тому, <clears throat> по-перше, потрібно проводити дуже глибоке вивчення і підготовка технічних умов, завдання для того, щоб розробити робочий проєкт, мабуть, потрібно робити дуже з гарним розумінням. Цей опалювальний сезон, який ми мали, був, мабуть, не самий худший по температурному режиму взимку, але не самим кращим для людей, які проживають в Придніпровському районі. Я скажу, що сьогодні в місті встановлено 43 теплопункти індивідуальних. Із них більша частина встановлена іменно в Придніпровському районі. Але ми отримали зовсім інший результат. При тому, що росте, як вже було сказано, тарифи на енергоносії, ми маємо зовсім зворотній результат в тій частині, що у людей сьогодні температурний режим в деякі часи не підвищується, навіть тих санітарних норм достигає, які є діючими.
Я хочу сказати, що для того, щоб сьогодні помити руки або прийняти ванну, людям необхідно злити по 2-3 відра холодної води. При тому температура в кранах сьогодні дуже низька, вона теж не відповідає тим нормам, які прописані. Сьогодні в деяких будинках вже дійшло до того, що замерзають батареї і труби з гарячою водою. Я вам скажу, що ситуація настільки критична, що сьогодні люди вже готові, як було сказано, вийти і руйнувати це обладнання. І саме парадоксальне, із 43 теплопунктів ні один не введений в експлуатацію. Ні одного акту введення в експлуатацію немає. Вони всі вже на протязі року проходять так називаємо тестування і наладку. І при тому, що сьогодні приходить дуже багато наладчиків, вся система не працює. Але ми сьогодні ще маємо таку ситуацію, що люди, яким встановлено, і я хочу сказати, встановлювалося обладнання в опалювальний сезон. Це октябрь, февраль, там, март і такі місяці. Тому я хочу сказати, що, ну, по-перше, це такі місяці, коли таке обладнання і такі роботи не проводяться. Тому якась ситуація зовсім незрозуміла. Сьогодні ми маємо на увазі, тобто маємо яке бачення. Ми, по-перше, хочемо, щоб нам дали ту документацію, технічну документацію. По-перше, технічні умови, які видавались. По-друге, проектні рішення, які приймались. По-третє, контракти, договори, які заключались з ТЕС на теплоносій. По-четверте, ми хочемо бачити ті договори <clears throat> кредитні, які умови і на яких тобто, вони заключалися. А також ми наряду з цим хочемо провести експертизу цих проєктів для того, щоб сьогодні дати людям рішення. Тому що сьогодні вже літо, нічого не робиться, ніяких дій немає. Людям нічого не пропонується. Тому ситуація сьогодні крайні, крайні, будемо така непроста.
Ну, тобто те, що ви перелічили, то воно мало би оптимізувати роботу саме от теплопунктів, правильно?
Так, так.
І з підвищенням тарифів на житлово-комунальне господарство, от як люди будуть реагувати на такі неякісні послуги? І чи взагалі-то можна їх оскаржити в суді, скажімо?
Я вам скажу так, що поки обладнання не введено в експлуатацію, не прийнято актом, оскаржити це неможливо, тому що можна завжди лавірувати між поняттями наладка, тестові використання. Хоча є, будемо такі напрямки, можна було б взяти три будинки, які можна було б поставити там п'ятиповерхівку, дев'ятиповерхівку, провести балансові випробування, показати людям, довести, що це є Дійсно прогресивна технологія. І я думаю, що і люд, і громада б на це пішла б, і було б всім понятно. Але коли всім нав'язали, всім установили, ну, мабуть, більше питань, ніж відповіді по цьому. І саме основне питання сьогодні виникає в тому, що зовсім ще не проглядується власник цих ІТП. Тому що теплопункти, які були старі, це були субовські, а теплопункти нового покоління це сьогодні монтує Теплокомуненерго. Хочу сказати, монтує. Але хто буде далі його обслуговувати? Ми сьогодні знаємо одне, що фахівці СУБу і Теплокомуненерго не пройшли навчання, вони, мабуть, не дуже розуміються на цьому обладнанні, як його можна наладити, як його можна відрегулювати і які проблеми, як їх усувати. Тому сьогодні вони виїжджають чисто по 5, 7, 8 разів за сутки тільки для того, щоб щось зробити на певний час.
Угу. Запитання до громади, шановні, от ви коли встановлювали ці пункти, вони були вами, як сказати правильно, наскільки вони себе мали оправдати? І що ви маєте на сьогоднішній день? Наскільки вони економічно обґрунтовані? Будь ласка.
Волкова 103, <clears throat> Вадим Підоплічко. Коли встановлювали ці пункти, то жильці надіялися, що це буде набагато покращення, і так, як вони розповідали, датчики будуть, скрізь буде тепло. Монтували вони дуже довго і видно, що не спеціалісти. Мені приходилося спостерігати, по скільки чоловік вони приходили і не могли дати ладу. Тобто я переконався, що там спеціалістів не було. Оскільки це обладнання болгарського виробництва, повинні були спеціалісти їм передати навики якісь там на регулювання. І це буквально 2 місяці ходили ці спеціалісти, я завжди їм відкривав бойлерну, і ніяк вони не могли налагодити гуртом. Переконалися, що толку буде мало. Стара система хоч в якійсь мірі забезпечувала і знали, що з нею робити. А це ж невідомо що, ніхто не знає. Я вже і досвідчених питав спеціалістів, ну розводять руками, от не можуть вони налагодити. Поставили датчики, ну і люди почали скаржитися в квартирах, особливо в крайніх, причілкових, холод неймовірний. Рішали навіть ці датчики поотбивати, щоб їх не було і так далі. Ну я, звичайно, їм заборонив це робити. Ну, справа чим же вона кончилася? Сезон опалювальний закінчився, подивився, оплата та ж сама, абсолютно нічого не змінилося. І надій дуже мало, люди обурені. І це може призвести до понівечення цього обладнання. А насправді, як подивитися там, які прилади, які датчики стоять, то здавалося б, що повинно все працювати надійно і люди повинні бути задоволені. А також подача гарячої води зовсім не відрегульована через те, що поки людина включить кран, особливо як холодний, то потрібно ждати хвилин 10-20, щоб прогрілися труби, щоб появилася вода тепла. Я не говорю вже, що гаряча. І навіть в цей час гарячу воду не можуть подавати. Оце день працює, день вже немає води. Визиває спеціаліста, він там налагодить знову є і так далі. Тобто люди дуже незадоволені. І я вважаю, що у чому видінні ця система, потрібно чи запросити спеціалістів, щоб його налагодили, якщо це воно дійсно відповідає тим вимогам, які ставляться до цього обладнання.
Я дякую вам.
Так що всі жильці дуже незадоволені.
Я зрозуміла. А поряд жіночки з того самого будиночку. Ви, да, тоді ви.
Григорій, Різдвяна, 42. Проживаємо там ми з 93-го року, такого ще не було, як в цьому році. Була гаряча вода в гарячому крані. Або гаряча вода була, або холодна, або не було ніякої. Ну, в основному була гаряча. З того моменту, коли поставили це обладнання, стала або тепла, або дуже тепла, або не дуже холодна. Гарячої як такої води не стало. Щоб її десь підловити, треба тут стояти коло крана. Я не знаю, скільки потребується времени, щоб її поймати цю гарячу воду. І оборудовання це я не знаю, бо воно таке зроблено, або спеціально зробили для економії, щоб економити, ви знаєте, що економія.
Так, зрозуміло. Дякую. Будь ласка, вам.
Екатерина, Різдвяна, 42. Действительно, что Григорий подтверждает, мы столкнулись с проблемами. Вы знаете, уже народ вообще потерял доверие в нашу власть. Что у нас творится в стране, что у нас творится здесь в городе. И, ну, по поводу отопления. В этом году действительно мы мерзли. И у нас бросает в жар только один раз в месяц, когда приходят тарифы наши, сколько надо доплатить, которые не оправданы, за что мы платим и кому мы платим. Если эта система, которую поставили, должна быть экономной, так почему у нас не отражается на наших квитанциях? Мы платим все больше и больше. И у меня, например, я живу на пятом этаже, то у меня у нас санузел и туалет совмещенный, тоже замерзла вода у меня. Мы отогревали. Потом звонит Григорий, говорит, что такое, нет воды, перекрыли. Я говорю, отогревай, бери. Не нас отопление греет, а мы греем батарея.
Угу.
Так что надеемся на нашу власть, которая приходит к новым выборам, хоть немножечко обратите внимание на жильцов.
Ну, будемо сподіватися на те, я дякую вам. І ще одне запитання. Цього року от офіційно закінчується термін реалізації державної програми реформування. Чи вдалося поліпшити ситуацію в Черкасах? От як ви вважаєте?
Пане Ігоре, вам слово.
Реформування чого?
Житлово-комунального господарства.
Ну, дело в том, что, понимаете, как таковой четкой, единой программы реформування цієї галузі, ну, я ще не бачив. Есть отдельные постановы, есть отдельные инструкции, есть отдельные наказы, которые порой противоречат друг другу. И, скажем так, работникам жилищно-коммунального хозяйства в этой ситуации приходится очень и очень сложно. Поэтому я повторю еще раз, я очень надеюсь, что все-таки эта программа будет четко выписана. Почему? Потому что у нас сейчас в городе 1300 многоэтажек коммунальной власности, порядка более 200 ОСББ. Мы прекрасно понимаем, что не нужно изобретать велосипеды. Давайте посмотрим то, как это уже есть в развитых странах. Да, конечно, перспектива за співвласниками. Мы все власники свого житла. И если, допустим, это частный дом, то человек заботится о нем сам. Если это дом многоэтажный, то хотим это или не хотим, нравится нам это или не нравится, мы рано или поздно будем за ним ухаживать сами. Другое дело, что, ну, наверное, невозможно одним броском или каким-нибудь одним решением взять и передать эти дома, а дома порой, особенно пятиэтажки, которые старше 50 лет, у них срок службы 50 лет, и даже никто не знает, что делать дальше с ними. А у нас есть дома, которым и 56, и 57 лет, жильцы, в которых часть пенсионеров, которые, может быть, эти пятиэтажки строили, часть молодых людей, которые, может быть, в начале пути, молодые семьи, которые развиваются, которые еще не бизнесмены, которые не имеют большой заработной платы. И вдруг резко переложить на них заботу об этом доме, ну, наверное, это будет категорически неправильно, и <clears throat> любые такие действия будут восприняты негативно. Поэтому повторяю еще раз, особенно та программа, которая сприяння ОСББ, если она вберет в себя все положительные наработки, если она избавится от тех ошибок, которые были на сегодняшний момент, типа два шага вперед, один шаг назад, и самое главное, она будет поддержана финансованием, я думаю, у нас будет нормальное, хорошее будущее.
Я зрозуміла. Я дякую вам, що ви сьогодні брали участь в нашій програмі. Отже, яким буде завтра житлово-комунальної галузі? Як зміняться тарифи на послуги в житлово-комунальній сфері? Над цими запитаннями ми сьогодні міркували разом з представниками ініціативних груп черкаських мікрорайонів. Отже, ми намагалися з'ясувати і зазирнути в уже недалеке майбутнє житлово-комунального господарства міста Черкаси. Це була програма «Комунальний сектор» і Майя Києнко. До побачення у вашому дворі.